Казочка про червоноголовиць. Яка красота! Сюрприз!
И это не Чернобыль.
Да. І це не Чорнобиль, це чиста зона. Бандерівці ховаються під пеньочками. Які вони страшні. А ось ось самий старий, здоровий дід бандерівець. О такий. О. І онучки.
Ага.
Бандерівці, онучки бандерівці. Ховаються, москалів пасуть. Оцей самий вредний, мабуть. О, да. А може, ці більш коварні такі. О, точно. Цей ось до точно ховається, москаля вичікує. Отак. Стояло. Варто було крикнути "Слава Україні", і от вони всі показалися. Бачиш? Тільки не вміють сказати "Героям слава", але вони намікають. О!